Я пам'ятаю тільки такий спогад дуже яскравий, сніжно-білий. Іду по Івана Франка, повз церкву, не знаю, що там за церква, і хтось біжить біля мене з таким протягом, ну, ще, ще жорсткіше, ніж зимовий вітер. Пробігає. Привіт! Доброго вечора, кажу я. Де йдеш? Кажу, та маю тут справи. А ти куди йдеш? Та додому. Я кажу, а що ти тут поряд живеш? Ні, я ходжу пішки, живу на Новому Львові. От в такому стрімкому леті я познайомилася з Юрком і так собі подумала, ну нічого собі, чоловічок, так жодної субординації, куди йдеш, куди біжиш і так далі. Ну, але таким, можливо, світ належить, які протинають простір.
Та швидким було не тільки знайомство Юрія Михальчишина з Іриною Фаріон. Ще стрімкіше він увірвався в політику. Це було настільки миттєво, що вже зараз ні самі свободівці, ні навіть мама не пригадають, коли і за яких обставин це сталося. Спільні вони в одному. Здається, Юрій Михальчишин і політика нероздільні.
Я не можу сказати однозначно, коли, якою він був дитиною. Я знаю, що він був спокійним, але він не любив бути в великому товаристві. От. Він садочок не любив. Дуже багато читав, дуже багато читав, аж мені здавалося, що це забагато. Всі діти гуляли на вулиці, а він читав. Він у, у, у дитинстві, навіть в такому віці ще шкільному, в студентському, в студентські роки, він не любив великої громади. Він був в своєму якомусь колективі, там, чи це було, було студентство, чи це були його шкільні друзі. А ось тут він так відкрито пішов в народ. Це дійсно було для мене дуже несподівано і дуже так раптово. Це не було ніякого плавного переходу з якоюсь підготовкою. Це дійсно був такий якийсь стрибок.
Перші роки перебування Михальчишина в «Свободі» відзначилися тим, що він вже починав читати навіть лекції в межах партійної школи. Це були лекції ідеологічні, ідеологічного характеру для інших партійців. І, в принципі, з часом набиралася вже група певних прихильників, які з цікавістю ходили слухати Михальчишина. І, власне, тоді він попав в поле зору вже і партійного керівництва, і В цей період я, як голова об'єднання «Свобода», навіть запросив Михальчишина бути моїм радником, власне, з ідеологічних питань спочатку, а пізніше з питань міжнародних зв'язків. Часом до нас приходили люди, які могли, скажімо, бути дуже добрими обличчями для нашої політичної сили, вони могли бути добре вже розкрученими, їх знали, вони могли мати багато різних титулів, але в цих людях «Свобода» могла бути невпевненою. У нас дуже важливо, щоб з нами пліч-опліч ішли ті політики, які зможуть самі досягнути тих же ж висот. З одної сторони, з іншої сторони, ми маємо бути впевненими в тому, що ті люди не зрадять. Михальчишин ніколи не буде зрадником, тушкою. Михальчишин є відданий своїй справі. Михальчишин є принциповий, Михальчишин є послідовний, ну і Михальчишин є розумний.
Завжди приємно працювати з дуже хорошим матеріалом, з якого можна щось виліпити, як і будь-якому, як і людині, яка шанує свою професію. І в даному випадку я повинен сказати, що пан Юрій, тепер уже Юрій Андріанович Михальчишин, який в Україні відомий політик, був якраз одним із тим, хто відповідає тому гаслу, яке висить на вході в університет. Освічені громадяни, освічені люди, окраса держави. Мені інколи його було шкода, бо йому, ну, студент завжди що? Вчить, щоб здати, так? А тут зовсім інший підхід, вчить, щоб знати, щоб знати варіанти різні вирішення проблем. І я думаю, що це той тип студента, який що вчитися, що щось реальне зробити, змінити. І з самого маличку, мабуть, навчили для того, щоб щось зробити, треба дуже багато знати. В крайньому разі, я би мріяв, щоб в мене були такі студенти, які знають кілька іноземних мов. В даному випадку, от я це вже після університету книжечку, переклади, власні його переклади з німецької, з італійської. От, досконало знаємо і англійську, і ще й словенську, і поль... я вже не кажу про сусідів.
Кілька років тому, коли Юрко кандидував на мера міста Львова, я випадково зустрівся з ним на околиці міста, здалі від цивілізації, у маршрутному таксі. Я повертався від свого батька, який мешкає за містом, а Юрко, як виявилося, повертався з одного з приміських сіл, де він із друзями влаштовували кінопоказ фільму про Голодомор. А мені спочатку здалося, що я його з кимось плутаю, бо кандидати в мери Львова радше не повинні були б їздити маршрутками зі звичайними пасажирами, але виявилося, що це Юрко. Я за нього голосував. Я не приховаю цього, але голосував я за нього радше з естетичних міркувань. Колись, коли я ще був малий, батьки мене вчили пізнавати людей по очах. Є люди, в яких очі не відповідають їхньому виразу обличчя, тим більше не відповідають тому, що вони кажуть. Зрештою, наука це також знає, це називається когнітивний дисонанс. Людина каже, як я вас люблю, а в очах крижинки. В Юрка такого ніколи не помічається.
От він, власне, якраз це та людина, яка не здатна на зраду, але саме він – це та людина, яка боїться зради. От він якраз та людина, яка насправді боїться зради в тому житті. І я би так само не хотіла, щоб його зраджували в тому житті. Ну, це було б так само, напевно, може, ще більше боляче для мене, чим для нього, якби я про це знала. Бо це не та людина, яка заслуговує на такі речі і на ті речі.
Михальчишин е, ніколи не грає е, якихось ролей. Тобто я так помітив, що яким він є і в сесійному залі, таким він є і в партійному середовищі, таким він є і в родині. Е, ті часи, коли я мав можливість бачити його спілкування з його рідними, та зрештою таким він є і в побуті. Тобто його відрізняє дійсно така загострена принциповість, рішучість, послідовність. Він, маючи вже якусь певну лінію, і, власне, що мене особливо тішить, що це і є свободівська лінія, він від неї не відходить.
От в нього, напевно, накопичився такий е, багаж цих знань, що йому треба було дати вихід цьому всьому. І я думаю, що, можливо, ця його така відкрита ця політична діяльність, вона, напевно, з'явилася от на, на, на такому ґрунті, що це просто він шукав вихід своїм знанням якось, чи він хотів поділитися цими знаннями. Ну, мені якось важко сказати, але я думаю, що це пов'язано, взаємопов'язано, що оцей багаж знань в нього, він просто вирвався якби назовні, вибухнув, можна і так сказати. Політичні акції, це, звичайно, мене напружує. Тобто події дев'ятого травня були для мене дуже Напруженими. Я дуже за нього переживала, дуже просила його не йти. Бо я відчувала, напевно, що щось має статися.
Ми тоді з мамою перехвилювалися, ми дзвонили одна одній, та не те, що перехвилювалися, те ж саме було гірше, що його мама з тими подіями з нервів переживань взагалі в лікарню попала, вона в лікарні лежала. Може, це і не потрібно говорити, ну, я просто кажу, як є. Ми дуже переживали.
Та не бути в гущі травневих подій Юрій Михальчишин просто не міг. Така вже в нього натура. По-перше, він не звик кидати своїх, а по-друге, розгортання червоних прапорів із комуністичною символікою – це виклик, те, що суперечить його рідній ідеології – ідеології українського націоналіста.
Я завжди підкреслюю, що найбільше мені не подобається в людях, наших людях, це в українцях, це прогнутий українець. І коли людина, нормальна людина, розправлені плечі, українець, і щось тут говорить, навіть інколи грубовато, бо всяке буває на мітингах, да? То нам видається, що він якийсь ненормальний. Він... Ну, ми маємо звикати до того, що ми, ми є ми, і ми на своїй землі маємо, власне, відчувати себе гідними громадянами і не прогинатись ні перед ким. Тільки тоді будуть нас поважати.
Він любить ту землю, даруйте за той пафос, так би мовити. Але це чоловік, який є власником. Це так класно, почуття власника. Але його власництво не обмежується його помешканням, де він живе з мамою і з татом. Його власництво – це його земля, і він цілком природно хоче на тій землі бути паном, але він хоче більше. Не тільки, щоб він був паном, а щоб навколо нього панували люди на своїй землі.
Я пригадую, коли сам балотувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до Верховної Ради і переміг в Буському, Бродівському, Радехівському і Кам'янко-Бузькому районі. Я мав стільки само років, скільки сьогодні має Юрко Михальчишин. І мені також закидували, що мене там ніхто не знає, що я є недосвідчений, що я є замолодий, що я нібито нічого для цього округу не зробив. І взагалі, що можна від мене очікувати, якщо я фактично е, живу на е, стипендію е, як, як, як інтерн, е, як студент. Е, але пройшло чотири роки, і балотуючись по тому самому округу вдруге, за мене проголосувало в два рази більше людей. І люди були задоволені від тої роботи, яку виконував народний депутат України, націоналіст Олег Тягнибок. Через те всі ті закиди в сторону Михальчишина, що нібито він ще нічого не зробив, хоча, до речі, зробив багато, як депутат міської ради, навіть дуже багато, що він ще є замолодий, зрештою, згадаймо Бандера, коли очолив краєвий провід ОУН, був ще молодшим. Що він не має якогось досвіду. Ну, досвіду чого? Красти? Досвіду дерибанити бюджет? Досвіду зраджувати? Ну, то такого досвіду, очевидно, що він не має.
Багато людей кажуть, що до Юрка болото не чіпляється. Його ніхто не може звинуватити у корупційних діях, бажанні нажитися, вхопити, вірвати, вкрасти чи зробити щось подібне.
Матеріальні цінності, напевно, це взагалі саме останнє питання, яке стоїть на порядку денному, можна так сказати. Це взагалі не людина, яка живе раді матеріальних благ. Направду кажу. Мене деколи це навіть дивує. Як? Ну, більшості наших політиків, правильно? Ну, там стимули до квартир, до машин, до розкішного життя. Юра, пішечки з дому на роботу, з роботи додому. Вже в разі, якщо він не встигає, це в крайньому випадку таксі, так? Про який заробіток грошей мова взагалі навіть не йде. Там перш, на першому місяці це є насправді допомога людям. Я скажу чесно, я, може, в перший рік навіть в це не вірила. Направду не вірила, мені було дуже дивно. Ну, але потім таки я переконалася, що так воно і є, насправді.
Мені дуже симпатичний цей молодий чоловік. Симпатичний тим, що, можливо, я не знаю його з побуту, але знаю, з якої він родини, з інтелігентної, культурної родини, де батько його знаменитий шахіст, і про якого ми вже кілька десятків років знаємо і слідкуємо за, за ним. І тому думаю, що певне, певний ґрунт культурний і він має під собою. Він належить, власне, до тих кращих представників молоді, бо обдарований розумом, обдарований енергією, вміє сперечатися, вміє перемагати в суперечках. Він, і перш за все, що він належить до нас, він належить до націоналістів. Тобто він має ту міцну ідеологічну основу українського націоналізму. І це вперше, що викликає симпатію у мене, мого покоління до такої молоді.
Дуже важливо, що Михальчишин є фактично членом команди. І та людина, яка голосує за нього, вона не тільки буде пишатися тим, що вона буде мати такого народного депутата, який буде представляти її територію. Людина буде задоволена від його виступів в парламенті. І тоді виборець буде відчувати, що її представник, його представник, представник виборця в найвищому законодавчому органі держави висловлює ті самі думки, які і є в цього виборця. З іншої сторони, люди його постійно будуть бачити, він буде працювати з людьми, буде допомагати людям, я в тому не сумніваюся. І найважніше, він буде тримати одну і ту саму лінію, яку сьогодні тримає «Свобода» і яку планує витримувати в українському парламенті.
Я, Юрій Михальчишин, ніколи не перейду в іншу фракцію, не зміню ідеологію, не зраджу інтересів своїх виборців. Я не перетворю депутатський мандат у спосіб заробляння грошей, адже це шлях зрадника, а не націоналіста. Я відчуваю, що потрібні реальні важелі впливу на ситуацію, яка складається в державі. Я не хочу жити в країні, де панує тотальна корупція, свавілля правоохоронних органів і бюрократизм. Як наслідок, тотальне безправ'я сорока шести мільйонів українців. Я відчуваю, що разом з побратимами можу змінити ситуацію. Я знаю, що є представником великої української нації, яка обирає серцем, розумом і совістю, а не продається за юдині срібняки. Я шаную вашу довіру і вірю у вашу підтримку. Слава Україні!